Знайдіть периметр ромба, якщо діагональ А С дорівнює чотири сантиметри, а тупий кут сто двадцять градусів. Нехай перед нами ромб А Б С Д. Діагональ А С дорівнює чотири сантиметри. Тупий кут, ну нехай це буде ось цей кут А Б С. Кут А Б С дорівнює сто двадцять градусів. Нам треба знайти периметр ромба А Б С Д. Периметр – це сума довжин усіх сторін ромба. А так як у ромба всі сторони рівні, то периметр ми будемо знаходити за формулою чотири А, де А – це в нас довжина сторони ромба. Сторона ромба. Тобто задача зводиться до того, щоб знайти сторону ромба. Проведемо другу діагональ Б Д. Нехай точка перетину діагонали – це буде точка О. Пам'ятаємо, що у ромба діагоналі перетинаються під прямим кутом. Це властивість ромба. Тож отут буде прямий кут. І ще одну властивість ромба пригадаємо, що у ромба діагоналі є бісектрисами його кутів. Тобто оця діагональ Б Д поділила кут Б навпіл. Тож ось цей кут О Б С він дорівнює сто двадцять градусів поділити на два і дорівнює шістдесят градусів. І третю властивість ромба пригадаємо. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тоді відрізок О С буде дорівнювати половині діагоналі А С, тобто чотири поділити на два і буде дорівнювати два сантиметри. А тепер розглянемо трикутник Б О С. Він у нас прямокутний, ми вже це довели, тому що у ромба діагоналі перетинаються під прямим кутом. Пригадаємо, синус гострого кута прямокутного трикутника дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Я взяла синус шістдесяти градусів, для нього катет О С є протилежним, Б С – це гіпотенуза. Синус шістдесяти градусів – це табличне значення, корінь із трьох поділити навпіл. Дорівнює О С у нас два сантиметри, Б С гіпотенуза невідомо. Це не лише гіпотенуза нашого прямокутного трикутника, а ще й сторона ромба, отже ми її шукаємо. Звідсіля знаходимо Б С.
А, крестиком, ось так. два помножити на два і поділити на корінь із трьох. Дорівнює чотири поділити на корінь із трьох. Це сторона ромба. Тепер знаходимо периметр ромба. Периметр дорівнює чотири помножити на сторону чотири поділене на корінь із трьох. чотири перших помножаємо на чотири ділене на корінь із трьох. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. чотири помножити на чотири маємо шістнадцять, а в знаменнику корінь із трьох. Можна позбутися від ірраціональності у знаменнику. Для цього домножити чисельник і знаменник на корінь із трьох. У чисельнику ми отримаємо шістнадцять коренів із трьох, а в знаменнику корінь із трьох помножити на корінь із трьох дорівнює три. Маємо шістнадцять коренів із трьох ділене на три сантиметри. Це периметр ромба, тобто і є відповідь.